Слава Богу! За те, що Бог нас благословив і дає цю змогу бути в Домі Божому, в домі молитві, спільно славити Бога, тішитись і збудовувати свою віру. Слава Богу! Давайте ще раз по-особливому подякуємо Богу, прославши, прославивши Його ім'я за батьків. Слава Богу! За батьків, за те, що Бог дав нам життя через батьків. І дай Боже, щоб хто ще має батьків, ми цінували. Хто є батьки, хай Бог вас благословить і по-особливому проявляти до кінця, до самої смерті любов, оцю турботу за дітей. Тому що саме через вас Бог теж проявляє свою турботу до нас. Тобто через батьків Бог показує, як Він нас любить. І часто читаючи Слово Боже, роздумуючи, пізнаючи Бога, ми бачимо Його через приклад батьків. Як батьки безкорисно піклуються про нас, так і Бог дбає про нас. Як батьки не завжди зрозумілі дітям, от дитина, особливо в маленькому віці, вона багато що не розуміє. Тата, мама, наприклад, хоче гратися, мама каже, вже хватить, треба поприбирати. А ти, мама, що ти мене не любиш? Або там хоче їсти тільки цукерки, чіпси, колу. Мама каже, не можна, бо вона знає, що буде проблеми з здоров'ям, там, шкірою. А дитина каже, а мама, ти мене не любиш. І от так само ми читаємо Боже Слово, і Боже Слово для нас як любов Божа, але ми так, ну хочеться те, ну хочеться так. І не завжди ми розуміємо Бога. І от в прикладах батьків ми бачимо цей таку, знаєте, як ілюстрацію, як теж символ, як Бог відноситься до нас, як Він нас любить, турбується про нас і хоче, що справді кожен із нас, він був у вічності Його сім'ї. Тому що коли людина кається, навертається до Бога, вона стає частиною Божої сім'ї. Слава Богу! Ми йдемо до завершення нашого зібрання, і моє бажання поділитись думкою, яка, скажімо, трошки символічна. Багато є істин, які Бог дає, відкриває через символи. Тому що символи, вони дозволяють нам більше думати, потім в процесі більше ще щось зрозуміти. І це якісь як асоціації, як ілюстрації, які краще закарбовуються. І ось Бог для того, щоб ми зрозуміли, як Він любить нас, як Він хоче, щоб ми прийняли Його любов, жили в Його любві, Він бере отаку ілюстрацію і каже, я є світло. І люди, які живуть без Бога, вони в темряві. І от я хотів би зачитати цей текст і от пороздумати про світло, про темряву, і як важливо це жити в Бозі, в Христі, в світлі.
Євангелія від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш, ми читаємо наступне. Ісус говорить їм, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде слід за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Давайте ще раз повторимо цю думку, яку я почав говорити перед тим, як я читав. Бог бере оцю ілюстрацію, світло, і каже: «Я світло». Бог є світло. І от першу деталь, яку я хочу, щоб ми ніби порозважали і зауважили, це те, що Бог не має світла, а Він є світло. Це дуже важлива деталь. Я розумію, що не всі зрозуміли з першого разу. Бог не має світла, а Він є світло. Коли Бог би мав світло, а не був би світло, ми б могли прийшли до Бога і сказати: Боже, дай нам світло, щоб ходити в світлі. І Бог дав би нам, і нам не треба Бог, Бог дав нам щось, що є світло. Але Бог каже: ні, я не даю світло, я є світло, і якщо ти хочеш бути в світлі, ти маєш мати мене. І якраз християнство – це та релігія, які ми бачимо оці стосунки, відносини з Богом. Не просто, що ми щось робимо, щось молимося, Бог дає, якась така релігія, форма. Да, десь воно є як релігійні, як обрядові форми, як певні такі ритуальні форми, але ключ, глибина, серцевина – це стосунки, це відносини, це взаємини з Богом. І от Бог каже, якщо ти хочеш жити в світлі, ти маєш мати мене, я світло, я освітляю. Якщо ти хочеш жити в світлі без мене, це нереально. Оце, да, буде формальність, релігія, обряд, но не життя. І лише коли ти зі мною будеш, ти в мені будеш, і от якраз оця фраза навіть у Христі, бачите, наш гурт у Христі. О, що таке бути у Христі? Оце бути у світлі, у Бозі. І от я хочу, щоб ми тепер порозмірковували, що це таке означає бути у світлі, бути у Христі. Коли ми от говоримо це слово у Бозі, у Христі, у світлі, оця приставка або префікс «у», він допомагає нам усвідомити, що це якесь місце перебування. Там, наприклад, якщо ми візьмемо воду, от вода є, да? І налємо її в стакан, ми скажемо, вода у стакані, а зараз вона де? У бутилці. І от «у» означає перебування десь. І от коли ми кажемо «у Христі», це просте слово, яке таке говорить, якщо я перебуваю в Христі, оце я в ньому, «у».
Дивіться, що означає у Христі, от по кроках намалюю. Перше, це усвідомити, повірити, що Він є Спаситель, що Він є той, хто спасає, той, хто прийшов на цю землю, і от, от історія, що Ісус Христос прийшов ради людей, звершив план спасіння, помер, страждав перед цим, помер і воскрес ради того, щоб звершити спасіння. От коли людина в це вірить, вона приймає, оце вірить, приймає, Біблія це називає народження згори. Тобто людина сама по собі без дії Святого Духа не може в це повірити. Коли Петро говорить, Ісус, ти Спаситель наш, Ісус каже, це не людина тобі пояснила, не людина відкрила, а що? Мій Отець тобі відкрив. І от коли ми кажемо, що таке народження згори, бо, можливо, ви чули дехто, хто, от, ну, скажімо, приходить в церкву, що треба народитись згори. І Біблія каже, хто не народиться згори, той не буде мати вічного життя, той не побачить вічності з Богом. І от якраз народження згори – це коли перший крок людина робить, чує благу звістку, чує історію про Ісуса Христа, чує, що треба вийти з темряви, жити не без, ну, не безцільно, не без, ну, скажімо, мети, а з метою, з ціллю. Бо якраз Ісус дає собі і ціль, і мету життя, і смисл життя, і усвідомлення життя. І от коли ми це розуміємо, мені потрібне світло, мені потрібен Спаситель, і от коли ми починаємо вірити, що Ісус мій Спаситель, вірити, що мені це треба, і вірити в Нього як особисто Спасителя, це те, що Бог дає. І коли людина приймає, це народження згори. Слава Богу! Тому от і пастор вже на початку говорив, але от в наших євангельських церквах ми оголошуємо, закликаємо перед молитвою, зокрема, часто в більшості перед заключною, як ми її називаємо остатньо, що хто бажає покаятись. Що це означає? Хто вірить, що Ісус є Спаситель, хто усвідомлює, що конкретно тобі потрібен Спаситель. І коли людина оце усвідомлює і вірує, і вона приймає рішення, я хочу покаятись, я хочу визнати, що Ісус мій Спаситель, і виходить, наприклад, наперед, і ми каємось, що Бог ствердив це рішення. І щоб людина далі могла рухатись у Христі. Тому що оте, що людина визнає, це перший крок до ну, спасіння або в спасінні. І людина стає спасена якраз через народження згори. Но коли ми народжуємось згори, отримуємо спасіння, Бог нас зразу не забирає на небо. І я думаю, що ви бачили, що люди є, які каються, но Бог не зразу так, Толік покаявся, і Бог, все, йдемо на небо, все, щоб ти не нагрішив, нічого не було погано, щоб зразу це ж на небі був. Ну, так не відбувається в більшості. Да, розбійник на хресті увірував в Ісуса як Спасителя, і він зразу пішов до Христа, у вічність, з Христом. Але ми ж не на хресті вісимо зараз. І говоримо до людей не на хресті, хоча в історії багато є таких випадків, коли проповідь Євангелії звучить, як ми кажемо, ну, як на хресті. Ну, наприклад, можливо, ви чули, на Титаніку були теж люди віруючі, навіть благовісники.
І от коли тонув Титанік, то от є історія про одного пастора, який вирішив і плавав між людьми, і просто їм звіщав, що Бог вас любить. І от є свідоцтво, що чимало людей, от вже розуміючи, що вони помирають, ще увірували в Ісуса Христа, прийняли Його як особисто Спасителя, і от померли, але померли у Христі, спасені. Якщо дивитись в цілому історія християнства, багато є таких випадків. Наприклад, в третьому столітті була пандемія невідомої хвороби. Наприклад, Кіпріян, такий єпіскоп був, написав ціле післання, яке називається «Про смертність». І він закликав народ Божий, бо якщо так по історії християнства ви трошки хтось цікавиться, то знає, що до четвертого століття не було того, що ми називаємо канону, шістдесят шість книг Біблії. Не було нового заповіту. Писали післання апостоли, єпіскопи, і тільки в четвертому столітті почали оце, ну, групувати і канонізувати євангельські післання. Але от Кіпріян писав, і от з цього післання ми дізнаємося, що, представте, люди, яким сорок плюс, не виживали. Отака якась, ну, невідома хвороба, це означає, що ми не можемо сказати, чи холера, чи ебола, чи там коронавірус, чи там ще якась, ну, щось таке. Е, якщо от істориків дивитися, що там було, то по історичних даних ми бачимо, що люди кажуть, що боялись дивитись на людей, які заражені, бо вони вважали, що коли дивляться, то передається ця хвороба. Потім вони боялись торкатись хворого, бо теж побачили, що це передається. Тобто воно щось теж було, типу, якесь вірусне. І от представте, сорок плюс не витримувала імунна система, і хто старше сорок, вони помирали. Наприклад, в Римі зафіксовано, що деякі дні були, що по п'ять тисяч людей помирали від цієї хвороби. Але тоді правив Децій, імператор, який дуже схожий на Нерона, тобто гонитель церкви, такий, як ми кажемо, трошки глупий, не то, що трошки, а нормально глупий. І от він був намовлений, що то все винні християни, бо вони не поклоняються римським богам, а римські боги прогнівались, і оце ж навели пандемію. Ну, ще тоді слова такого пандемії не було, але от ми вже в історії говоримо, пандемія невідомої хвороби. І оце, що він сказав? Значить, християн можна вбивати, можна забирати, конфісковувати їхнє майно, тому подібне. І оце таке пішло гоніння на християн. І от браття єпіскопи що писали? Оце Кіпріян що писав для церкви? Яка величність і піднесення духу звіщати про Ісуса Христа комусь і бачити, як люди навертаються до Бога. І він далі пояснював цю істину. От почуйте цю істину, що він каже, браття, є в нас можливість засвідчити людям, які от легко приймають Ісуса Христа, бо вони розуміють, вони помирають. А оказується, людина, коли при смерті, от бачить смерть, вона чогось відкриває своє серце до віри.
Я в чотирнадцятому році мав можливість декілька разів виїжджати теж, тут, скажімо, на лінію, зону бойових дій, проводили дитячі табори. І от ми були в Бахмуті, колись він ще Артемовськ називався, ну і от тут Донецько. І от я чого Бахмут згадав, бо ми приїхали там, ми приїхали і ночували в місіонерів, але в них не було місця для всіх, то ми, от є квартири, і там жили, наприклад, на четвертому поверсі місіонери, а на третьому якийсь дід з бабою. Але такі хороші, але атеїсти. І от ми, ми, наприклад, в них ночували, і от снідали теж в них. І от бесідували, спілкуємось, і оцей дід, йому щось там сімдесят плюс, і каже, я не вірю в Бога. Ну, те, що ви робите дітям оці табори, я підтримую, через то я дав, що ви ночували мені, але, каже, я атеїст. Ну, ми говоримо, говоримо, він каже, ну, я три рази молився. Три рази шахта завалювалася, а він шахтер сам. І каже, три рази вертався до Бога. Якщо, слухайте, ну то ж ви, ви ж пережили, ви ж живі, свідок того, що Бог вам поміг. І от є отакий момент, що людина, коли бачить смерть, вона, Господи, звертається до Господа і вже вірує. А вже коли ото дойде десь така загроза смерті, все, вже таке, як Бога нема. І от знаєте, яка головна проблематика? Ми не знаємо, чи це буде справді останній раз така загроза смерті, чи от ще буде продовження життя. І от тут, як ми кажемо, не заігруйте. Якщо от Бог відкривається, стукає, відкрийте своє серце, прийміть рішення. Тут, бачите, вже включається воля людська, рішення. Не тільки це почуття, усвідомлення, да, страшно, да, важко, і відкриваються очі, що да, щось є невідоме, і треба довіритись Богу. Но й треба прийняти рішення. Тому от народження згори – це, скажімо, такі і емоції, усвідомлення, що Бог є, що Бог Спаситель, но і рішення. Господи, я хочу довірити життя Тобі. І от коли людина далі крокує, і вона каже, я хочу жити, Господи, в Тобі, оце починається взаємно. Вона означає, я хочу читати Слово Твоє, наповнююся Словом Твоїм, я хочу молитву розвивати в своєму житті, я хочу шукати народ, який теж живе для Тебе, щоб разом славити Бога, щоб разом збудовуватись, щоб разом служити. І оце називається взаємині в Христі. Давайте приведу цю ілюстрацію в інший, скажімо, ну, момент життя, і я думаю, буде зрозуміло. Дивіться, є дві людини, якісь Петька і Наташка. І вони починають спілкуватись, починають це ж мати якісь взаємини, і от бачать симпатію і тому подібне, і оце ж полюбили один одного, і типа вже розуміють, що вони без один одного не можуть жити. І от ми кажемо, що природньо, нормально створювати шлюб. І от коли ми кажемо природньо, нормально створювати шлюб, вони починають приймати рішення, що що? Що не тільки один одного люблять, що не тільки один одному довіряють, но і обіцяють, що будуть вірні, те, що сьогодні говорилось, що будуть завжди чоловіком, жінкою один для одного. Розумієте? І тому ми кажемо, створюють шлюб. Що це означає? Особливо в церкві складають заповіт.
Що я обіцяю бути твоїм чоловіком і в радості, і в горі, і коли ти ще красива, і коли ти не зовсім красива, ну і інших всяких оцих моментів. Оце називається заповіт. І от коли ми кажемо життя в Бозі, і оце бути у Христі, а вже ж це полюбити Бога, це повірити в Нього. Но і другий етап – оце заключити заповіт з Ним. І якраз водне хрещення – це є доказ того, що відбулося в тебе внутрі. Водне хрещення саме по собі не спасає. Людина от прийме водне хрещення не по вірі і не добросумління, пообіцяє Богу, воно не спасе. Но коли людина народилась згори, оце повірила в Ісуса Христа, прийняла рішення і хоче обіцяти Богу добросумління, оце внутрішнє, що в неї є, то Бог каже, якщо серцем віруєш, а устами визнаєш, от будеш спасений. І от коли людина приймає це рішення і хоче Богу пообіцяти добросумління, то вона якраз підходить, щоб виконати волю Божу, прийняти водне хрещення. Що таке водне хрещення? Це якраз заключити заповіт з Богом. І коли ви буваєте на євангельських водних хрещеннях, то там головних два питання. Перше питання – чи віруєш ти, що? В Ісуса Христа як свого Спасителя? Бо водне хрещення приймається на основі віри. Тобто, якщо ти народився згори, віруєш в Ісуса, приймаєш Ісуса як Спасителя, оце підстава, що тобі заключить заповіт з Богом. Ми в Євангелії бачимо ще водне хрещення на покаяння. Наприклад, Іван хрестив на покаяння. Тобто, хочеш покаятися, от, наприклад, ми сьогодні теж будемо закликати до покаяння, ми просто кажемо, хто хоче покаятися, вийдіть наперед або підніміть руку, ми за вас помолимось. За часів Івана просто Іван закликав, хочеш покаятися, давай хреститись, давай воду. Окунув, все, покаявся. Ми зараз так не робимо. І Петро каже, водне хрещення – це не омиття гріховної там, чи тілесної нечистоти. А що? А обітниця Богу добросумління. Тому сьогодні в євангельських церквах хрестять на обітницю Богу, на заключення заповіту. Тому основа – це віра, но далі друга частина питають, чи обіцяєш Богу доброго сумління? Що це означає? Це означає, що людина каже, я, Господи, заключаю заповіт з Тобою. І я хочу жити по Слову Твоєму. Я хочу наповнювати Словом Твоїм, молитвою, служінням для Тебе. Но я в тілі. І якщо я десь буду і жити, поступати, от, наприклад, скажу щось лихе, недобре, не стримаюсь, то що? То мене совість буде що судити, проповідь, от я слухаю, буде облічати, Дух Святий буде проговорити. І я що буду реагувати? Я буду каятись. Я буду казати, Боже, прости, я буду свідомо говорити, Боже, я не хочу так робити, а хочу поступати так, як Ти. Я буду виправлятись, я буду підніматись. І Біблія констатує факт про праведника і каже, праведник сім раз потикнеться, бо впаде і що? Но встане. Бо що? Бо добра воля є, добра совість є, оце добросумління обіцяє. І от коли людина обіцяє, її хрестять в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і оце називається заключає людина заповіт з Богом.
І в наших євангельських церквах вона автоматично стає і членом помісної церкви. Но знову ж цінність помісної церкви членом – це не просто, що ти член церкви помісної, а це бути активним членом церкви. Якщо так коротко, це бути церквою. Бути церквою – це бути таким, знаєте, живим, активним в ділі Божому, щоб послужити, щоб участвувати, що прославляє ім'я Боже, що збудовує помісну церкву. І це, коли ми робимо, збудовуючи помісну церкву, досягаючи цілей Божих для слави Божої, наприклад, благовістя, наприклад, соціальна робота, яка сьогодні багато звершується, і ми в цьому участвуємо, це і збудовується Царство Боже, бо цінності Царства Божого поширюються через наші діяльності, через наші слова. І таким чином ми тоді зростаємо і приносимо плоди для Царства Божого. Коли в вічності ми прийдемо, Бог прийме нас. Чого? Бо ми покаялись, увірували, і ми спасені по благодаттю даром, ми спасені через жертву Ісуса Христа, тобто через покаяння і віру. Но отримуємо нагороду за що? За те, що служили Богу, за те, що були вірні, за те, що були жертовні, за те, що посвятили своє життя Богу. Оце така дорога. Я чому так поєднав проповідь і хочу, щоб ми ніби як от світла відійшли, але так провів я вас, щоб якраз пастор говорив, що на початку заспівали пісню про дороги, і зараз знов обіцяли, що знов заспівають. І от я хотів показати, що є оця дорога, бачите, від Бога. І вона звіщається, благовіствується. І Бог каже всім, якщо ти чуєш, якщо ти усвідомлюєш, що я твій Спаситель, що я світло, то повір це, покайся. І коли ти це зробиш, я хочу далі з тобою жити, я хочу далі, щоб ти розвивався. Але тепер оцю детальку хочу ще одну зробити замітку. Но буває по-іншому. Буває, що дві людини, вони не мають взаємин, вони не мають любві. Але їм так треба, щоб створити шлюб. Ну, наприклад, в Америку, щоб переїхати, то непогано переїхати, якщо немає ніяких варіантів, щоб якась громадянка, наприклад, викликала якогось Петьку, і оце, типу, вони хочуть створити сім'ю, але переїжджають. Ну, це називається фіктивний брак. Я думаю, що чули таке. І от є в нас такі фіктивні християни. Вони ходять і дивлять, ну, непогані ці віруючі, гуманітарку якусь дають. Чого б не бути теж християнином? І вони не повірили, що Ісус Спаситель. Вони не повірили як свого Спасителя, але кажуть, я хочу бути віруючим, я каюсь. І вони формально каються, формально приймають водне хрещення. І це називається фіктивне християнство. Коли ти не маєш взаємин в Христі, воно тебе не спасає. Да, для церкви, особливо для зовнішності, це може бути для радість. Так як і багато хтось почув, що там, наприклад, Петя з Наташкою типа жениться, вони теж можуть радіти. Але вони не знають внутрішнього цього всього, ну, скажімо, взаємного. І тому ми кажемо, що Бог дивиться на серце, якраз даючи усвідомлення цієї думки, цієї істини, що важливе – це те, що справжнє, те, що реально в серці відбувається.
Тому я хочу, щоб оці, знаєте, картини, вони нас намалювались як дорожна карта, і ми усвідомили, Бог є світло. І Він хоче, щоб ми йшли в це світло, будували взаємини з Ним. Якщо ти віруєш, що Ісус є твій Спаситель, якщо ти усвідомлюєш, що тобі потрібне спасіння, то Бог запрошує, каже, прийди до мене, покайся, зроби цей крок. І далі розбудовуй взаємини зі мною. І я буду тебе супроводжати, благословляти, і ти побачиш, як добре, як благословенно жити з мені, оце, у Христі, з Богом. Но не формально, но не наіграно, а реально. Я хочу, щоб ми по-особливому цю істину закарбували.